Життя святої пророчиці Анни описане в Біблії. Анна була заміжня, однак не могла народити чоловікові дитину, і той вирішив взяти собі другу дружину. І від нової дружини Фенани стали народжуватися діти. Анна дуже страждала. День за днем молилася вона Господу, давши обітницю віддати дитя Богові. У своїй молитві вона доходила до нестями. Одного разу первосвященник Ілій навіть дорікнув їй за перебування у храмі в стані сп'яніння. Тоді жінка повідала про свою біду, і він благословив її. Невдовзі Анна зачала дитину. Коли народився син, його назвали Самуїлом. У перекладі з єврейської це ім'я означає «випрошений у Бога». Коли Самуїл підріс, Анна відвела його його у храм до первосвященника Ілія. Вона залишила його там зі словами: «Про це дитя молилася я, і виконав мені Господь прохання моє, і я віддаю його, передаю його Господеві на всі дні життя його». Священник благословив Самуїла служити біля скинії. Згодом хлопчик став пророком і суддею, останнім в історії ізраїльського народу. Свята Анна потім стала матір'ю ще не раз. У неї народилися три сини і дві доньки.